База відпочинку «Асоль» – невелика територія на самому березі моря у селі Штормове за 20 кілометрів від Євпаторії. Щороку користується попитом серед українських сімей з дітьми. Ще кілька тижнів тому адміністрація бази відпочинку активно розповсюджувала повідомлення про попереднє бронювання та знижки. Сьогодні ж людям радять зовсім протилежне.
То що ви зараз записуєте?
Я бы вам советовала чуть подождать. Пока еще никто ничего не знает, как это все будет переоформляться, как это все будет.
Телефоном також розповіли, що на базах відпочинку у Штормовому наразі безпечно. Однак неподалік уже бачили проросійських солдат та підрозділи самооборони Криму.
Конкретно на базе в Штормовом нет, но есть отряды самообороны, которые блокируют воинские украинские части и предлагают им либо перейти на сторону России, либо эмигрировать из Крыма.
Ціни на базі відпочинку поки змінювати не будуть, кажуть, у цьому немає необхідності. Станом на сьогодні кілька сімей уже частково оплатили путівки. Однак адміністрація попереджає, людям варто бути готовим до будь-якої ситуації.
Есть покупают. Но четко должны понимать, что если вдруг, не дай бог, начнется война, то они на эту сумму попали.
Пані Світлана каже, левова частка туристів на базі відпочинку «Асоль» і не тільки саме українці. Чи зможуть тепер вони безперешкодно приїжджати – питання, яке цікавить багатьох туроператорів. Та найбільше лякають прогнози експертів про те, що курортні сезони на півострові остаточно зірвані не лише на це літо, а й на кілька років вперед.